Справа в тому, що, як відомо, зараз підозрюваним у справі про вбивство Ірини Фаріон є такий собі В'ячеслав Зінченко, 18-літній мешканець Дніпра. Його вважають поки що єдиним виконавцем, хто замовник невідомо, і чи він був взагалі, питання поки що, здається, так не стоїть. І що я бачу в своєму каналі, це частина людей не вірить у вину В'ячеслава Зінченка. Є такі, що говорять свободу Зінченку, що це все нереально, висміюють оцю експертизу запаху, хоча ця експертиза відома ще з 70-х років, вона була тоді вже в кіно, описували її в серіалі «Слідство ведуть знатоки», там описаний варіант, коли її застосовували, і показано було, як її застосовували. Ну, це мої глядачі мали би пам'ятати цей епізод, згадати. Тобто це є реальна експертиза. Я не кажу, що вони її провели добре, але експертиза є достатньо серйозна. І от як з тим бути? Чи можемо ми, ну, звичайно, ми виходимо з презумпції невинуватості, але чи дійсно з Зінченка роблять цапа відбувайла, а вбивав Ірину Фаріон хтось інший, більш вправний у таких справах?
Ну, судячи із психотипу Зінченка, він не вбивця. Тобто, очевидно, що його втягнули в якусь оперативну гру, в якій він ходив там в окулярах, маскувався, валандався десь на маршрутах пересування пані Фаріон. Але, ну, тяжко повірити, що вбивця. Тобто, швидше за все, що стріляли з іншого місця, неподалік, може це метрів 15, 20, 30. Тобто досі знаряддя вбивства, наскільки мені відомо, не визначено. Там знайшли якийсь перероблений пістолет, який, в принципі, ну, притягнутий до цього сценарію всього. Тобто все це виглядає доволі, ну, я б сказав, все це виглядає як сценарій відволікання уваги від більш імовірного сценарію вбивства. І потім слідство визначило що воно, ну, словом, втратило час, втратило важливі докази, вже втратило там якісь речові докази, ну і все це потім підвисне в повітрі. Щось мені так здається. Ну, дуже дивно виглядає ця історія з Зінченком. Вона якась літературна, чесно кажучи. Тобто хтось хлопця, ми ж знаємо, що з окупованих територій через оперативні ігри втягують дітей на підпал автомобілів. От мені враження, що хлопця втягнули у оперативну гру, в яку б він там ходив, щось робив, щось виконував. Тобто те, що він робив, йому на думку не спадало, що в цьому є якийсь кримінал, бо те, що він робив, в тому нема криміналу. А те, що він опинився вбивства, то, судячи з усього, спрогнозувати наслідками такої оперативної гри саме вбивство він сам не міг. Тобто, ну, це виглядало як квест, в який втягнули підлітка. І він загрався в квест, а на кінці квесту загибель відомого політика.
Ну, але, скажімо, я не можу пояснити, от Зінченко, який перебував у Львові щось тиждень, чи навіть більше, я, чесно кажучи, не можу зрозуміти, що переконливо людина може робити у чужому місті. Ну, тому що, добре, ти там <clears throat> сходив на екскурсію, подивився ратушу, сходив на високий замок. Це займає день. Плюс там ще зробив якусь екскурсію в Шевченківський гай. А далі, ну, далі ти, ну, чесно сказати,
Ну, він ледь не щодня приходив до місця проживання Фаріон. І причому перевдягався, маскувався, причому це все маскування, перевдягання робило його навпаки об'єктом уваги. От, ну, хороший криміналіст зразу скаже, що цей тип перевдягання робить об'єкт притягальним, а не розчиняє його, ну, на тлі екстер'єру.
ну,
Навпаки, хтось йому нарадив оце все вдягати таке, що, ну, що він став помітним, що його фіксували всі, кому не ліньки. Тобто, ну я кажу, що це сценарій відволікання уваги від реального сценарію. І хлопця запустили в квест, тобто сказати, що він не причетний, ну, чесно кажучи, причетний. Але чи він знав, в що він грає, я впевнений, не знав.
Тобто, ну, це не та людина, якби їй запропонували вбивство Фаріон, він би погодився піти вбити Фаріон. Мені здається, що це не той, ну, не той тип людини, не той склад психіки.
Ну, я поки що не бачу чіткого мотиву
Так.
для вбивства.
Нема. Тобто, ну, це все така дивацька поведінка, але, ну, чекайте, у нас підлітки завжди мають дивацьку поведінку. Це пов'язано з гормонами, це пов'язано з вихованням, недовихованням, ломками всякими психологічними в такому віці. Ну, але те, що підліток в такому віці спить і бачить, якби когось пристрелити, ну, чесно кажучи, ні.
Ну, швидше всього, що він би якби когось і хотів застрелити, напевно, якогось свого однолітка.
Ну, по-перше, біса пертись до Львова когось вбивати, якщо ти живеш в Дніпрі, де повно народу, і можна обрати скандальну фігуру і ну, пробувати стріляти в ту скандальну фігуру. Ну, це ж, ну, скажімо так, Фаріон жорстка в висловлюваннях, але це не означає, що її треба було вбити.
Ну так, і тим більше вона його особисто ніяк не зачіпала.
Ну, його світоглядом Фаріон не пересікався аж ніяк. Але, наприклад, для політтехнологів Кремля вбивство Фаріон – це очевидний варіант дестабілізації Львівщини.
Ну, тоді постає питання все одно про іншого виконавця і про, ймовірно, замовника.
Ну, я кажу, замовник-агресор в будь-якому випадку. Ну, можна, звичайно, за вуха притягнути версію якихось ну, львівських кримінальних розборок, бо, ну, скажімо так, політсила, до якої належала Фаріон, вона не цуралась стосунків із альтернативними, так би мовити, владами, тобто з місцевим криміналом. Ну, що робити? Ну, так є. Ну, інші партії теж трапляються. У нас партія регіонів взагалі вся була з кримінальників, ну, наполовину з кримінальників складена. Що робити? Але, по суті, якщо, ну, найімовірніший сценарій, який може бути на поверхні, то це таки не кримінальні розборки львівські, а це таки спроба брати Фаріон як, ну, таку інтеграційну постать, бо вона після політики, ну, ці скандали, вона постійно сама наривалась на скандали. Тобто враження таке, що вона знала, як конвертувати скандали в якийсь нову політичну ініціативу. Принаймні, я не виключаю, що комусь вона заважала також і в політичному сенсі на Львівщині, бо сама партія «Свобода» зараз на війні. Більшість свободівців, ну, наприклад, 2,5 тисячі партійців зараз Європейської солідарності на війні. Свободівців теж, ну, кілька батальйонів «Свободи» в Нацгвардії воює. І всі це знають. Тобто, ну, свободівці в цьому плані, вони якраз не ні підготовки до виборів за ними не помічено. Ну, тобто вони зайняті порятунком країни, а не майбутнім політичним сценарієм. Очевидно, що їхня партійна мережа доволі мобілізована, і як тільки виникнуть вибори, то вони в стані будуть все своє середовище і свій електорат підмобілізувати. Ну,
А, скажімо, версія з ректором Львівської політехніки Юрієм Бобулом, з яким в неї був конфлікт. Ну, правда, як на мене, вона не могла претендувати на те, щоб очолити Львівську політехніку.
та боронь Боже, ні. В неї була своя невеличка ніша, тобто це було її робоче місце. Навіть там, ну, боротьби за професорську кафедру такої не спостерігало, щоб хтось її хотів підсидіти або щось подібне. Тому це виглядає дивно. Хоча така версія теж припустима, але найвірогідніша версія – це все-таки спроба вчинити, ну, через це вбивство вчинити якісь глибокі протистояння, вуличні протести у Львові. Я звернув увагу на те, що після її смерті були такі масові заходи, на яких дивним чином Чорновіл сусідила з Фаріоном і з Кузьмою Скрябіним. Це люди з абсолютно інших орбіт, але комусь дуже закортіло їх швидко втулити на один плакат і виставити як, ну, Бандера Фаріон, теж був такий плакат, де Бандера, Фаріон і ще хто. І, по-моєму, той самий Кузьма Скрябін. Ну, це дуже чітко читали, що це елемент політтехнології зовнішньої. Тобто,
Ну, Бандеру і Фаріон якось можу поєднати, в принципі.
ну так.
<clears throat> Ну,
Але Школа і Фаріон, ну, Тільки те, що це політики, які загинули, не померли своєю смертю.
Ну так, ну і Скрябін це точно не.
Він точно не політик і Скрябін, який, ну, вів концерти агітаційні за партію регіонів, ну, якось воно так комічно виглядає.
А от оця активність її доньки зараз, вона досить активна, вона ніколи не була такою активною. Вона фактично була рядовим працівником невеликої прес-служби, оскільки просто мало хто знає, що в міській раді є дві прес-служби.
Угу.
Одна, яка обслуговує Садового, вона велика і, так мовити, гучна, і друга прес-служба депутатів, вона є невеличка, там 2-3 людини.
Ради, так. Є служба міського голови, а є міська рада.
Так. Так, і вона саме з тої другої маленької прес-служби, яка, в принципі, ну, вона в полі журналістів є відома, але поза тим вона ніколи не була відома. Там є два працівника, я, ну, <laughs> обох, так би мовити, знаю, ну, Фаріон молодшу швидше заочно знаю. Тобто, а тепер вона така стала дуже активна. От як з тим бути? І от який її мотив теперішній?
Мені здається, що вона просто переключилася, бо так в короткому часі загибель матері, загибель чоловіка на війні, ну, це наскільки тяжкий удар, що людина мусить або потонути в роботі, переключитись, щоб не замикатися в своєму горі, або, ну, знайти якісь інше виладування емоціям. Ну, на фронт після чоловіка навряд чи вона вже піде, бо дітей все-таки треба виховувати. Ну, але лишається зараз, звичайно, їй лишається боротьба за добре ім'я матері і боротьба за покарання вбивць матері. Це така, ну, серйозна стратегія, яка тримає людину на духу навіть після таких страшних ударів по життю. Ну, загибель чоловіка, я думаю, що дуже тяжко, ну, і пережити, і це співчуття, звичайно, і це дуже тяжко, це не кожен міцний чоловік це винесе, тому щирі співчуття. І якось бажаємо їй пережити це горе, зберегтися самій в цьому горі, не травмуватися цим горем і не потрапити в таку ментальну пастку цього горя.
Так. Ну, на жаль, будемо завершувати на цій сумній ноті. Отже, це був Володимир Цибулько, політолог. Ми обговорили, як на мене, чотири дуже важливих теми, які зараз визначають ситуацію в Україні і в світі. Тому що якщо йти в частині того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, обов'язково закликаю, підпишіться <coughs> на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько ТВ і Цибулько Толк. Ну і всім доброго здоров'я та перемоги. Дякую.
Переможемо.